Так, всем привет. Давно я вже не знімав відео, це рішив, така появилась вона, скажем, актуальна тема сейчас в наше время. Це энергопотребление горелки і все. Вот, э, короче, ось що я підготовився. Короче, показую. Це ваттметр. Якщо подивитися, короче, це мощно, скільки вона потребляє це. То есть сейчас, сейчас у нас включений так, свет. Оце включений насос. Оце включена автоматика. Ну, автоматику ось я зараз покажу. Зараз виключу, щоб не було. Того. Ось, дивіться, я виключив, все, все потухло. Включаю в розетку його. Все, заработала горелка опять, короче. Ну, тут і до автоматики, і этот. Ось все, переноска, в яку це все діло включене. Все воно йде, да? І так, наверное, я прожектор включу. <clears throat> Свет. Типа щось мало свету. Сеть. Так, бо тень сильно падає. Так, ладно. Що получается? Ось в роботі шістдесят два ватта. Це включена сама горелка. Турбіна работає сейчас і включений насос. Включений насос. Так, сім, вісім, тридцять секунд. Сейчас ноль. Все, включився мотор-редуктор. Оце його максимальна нагрузка. сто, ну, грубо говоря, сто один, сто ватт. Все, редуктор виключився, шістдесят. шістдесят два ватт. шістдесят один, шістдесят два ватт. Це у нас, я ще не розібрався, воно не этот. Напряжение п'ятдесят два герц, ноль тридцять шість ампер. Ток. Ну, короче, оце таке, ну, просто часто спрашують люди, не так, що сверхчасу, ну, були, не один раз були вопроси, скільки вона бере електроенергії, потребляє. От, в общем, ответ вам. Це зробив такий ваттметр. І тепер ще одне. Зараз актуальна тема, що робити, коли виключають світ. От для цього я трошки тут положив, підготовився, щоб зробити відео. В общем, акумулятор сто амперний. Це літій железно-фосфатний. Блін, названня таке. І безперебойничок. <clears throat> Безперебойничок, то есть це у нас входне напряжение. Давайте так буду, да? Це буде входне напряжение, це виходне. Ну, то есть одинакове. Воно працює від сети. Ось зараз ось переноска лежить. Воно включено в цю переноску. Це все зараз прожектор включений тут у мене в нього. Оце.
Этот. І тепер що ми робимо? От як би його. Короче, зараз я виключаю його з сети, то есть це безперебойник. Ось я, ну, ось я безперебойник виключаю, ось його шнур, ось йде. От, видно, да? Ну, що це він включений. Все, я виключив. Горелка як работає, так і работала. То есть продолжає работать вона. Все нормально. Автоматика работає. То есть все входне нуль. Выход двісті тридцять вольт, це заряд акумулятора показує. Вольтаж. Ну, вольтаж вольтажом, це хорошо. Ну, це скільки його нагру... То есть він нагружений тут, ну, короче, ну, ну сто ватт. Вообще його мощность все триста п'ятдесят ватт, а пікова п'ятсот. п'ятсот ватт пікова. І получается, що тепер? Ну, сама фішка в чому ще? Это, то есть даже з пусковими токами, то есть його хватає з запасом, получается. Ну, тут іще один момент. Ви ж знаєте, люди часто, що таке синус, синусоїда, щоб вона була правильною. А правильна синусоїда — це дійсно така. Сейчас я розмотаю. Сейчас тепер я це все можу показати. Все вона работает. Короче, работает чисто на инверторе, получается. А тепер ми, що я тут іще отаку розетку одну положив. Ну, сейчас, сейчас, наверное, ну, думаю, багато хто догадався, хто побачив. В общем, вот так вот. Сейчас я включу осцилограф. Все, перевели ми на осцилограф його. Так, дивимося, з сети він вирубаний. Щоб не було, що я этот. Дивіться, нуль. Входне нуль, выход двісті тридцять вольт. Так. Підключаємося. Я тут сделал такий вывод маленький. Провод. Так. І я другим кінцем щупа вставляю двісті двадцять. Дивіться. То есть ровный, красивый, правильный синус. Ось я убираю щуп, пропав. Все, опять підключаю. Все, може, не хорошо видно. Все, я держу щуп, і все видно тестер з осцилографом. То есть правильна синусоїда. То есть це Дуже важно для такого прибора, для насоса. І дуже важно для отакого моторедуктора, тому що двигателя асинхронні. Ну і тепер саме в это тут, то есть, що в нас происходит? У нас включили свет. То я включаю його в розетку, дивіться. Включаю його в розетку. То есть, ну, по шуму, наверное, чуть, да, що воно як работало, так і работає. Так, що у нас появляється? Все, включилось, включився вентилятор. Все, бачите, пішла зарядка акумулятора. В общем, ну, як, як варіант. То есть підключити можна до нього не тільки, то есть м, потребление у нього маленьке. Ну, сто ватт получается. Це вместе з насосом і повністю, коли на горелке включена і турбіна, і мотор-редуктор одновременно. Сейчас мы подивимося, если просто выключить. Просто я сейчас выключу насос. Про- Просто выключу сам насос. Ось насос виключений. Ось, сейчас потребление двадцать восемь ватт. Ось включився редуктор. шістдесят вісім. Ну, грубо сімдесят хай буде, правильно? Ну так, все, виключився редуктор. двадцять вісім. Ну так, пока месть. А, сейчас покажу тепер синус, який у нас от сети йде. Ось от тестер, сейчас я. Ось ось синусоїда, яка у нас от сети. То есть от обычной бытовой розетки. Точно така сама, як і, і от безперебойника. Ну, в общем так. Ну, це таке, так що, кому інтересно, я думаю, тепер будете знати, що горелка потребляє зовсім небагато. <laughs> Ну, це ж при тому, що це вона поки температуру набирає, а після набору температури вона зовсім виключиться. Останеться в роботі чисто насос. Ну, можна і це провірити. Все, я зараз виключив з розетки і включив чисто один насос. тридцять три ватта. Ну, насоси, конечно, разні у кожного на любом положении. тридцять у мене його достаточно на, на одинички, щоб він работав. Цього хватає з головою. Ну так, все, горелка виключена. Ну, ладно, включу. Хай ще трошки погріє. Поработає. Ну, отак. Так, все. Всім спасибо, пока.